Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні у нас буде ознайомче відео, і ми ознайомимось з вами з шаблонами, які використовуються при огляді колісних пар та їх неповному опосвідченні. Отже, для того, щоб розпочати наше знайомство, розпочнемо з першого шаблону. Він називається товщиномір локомотивний. Товщиномір локомотивний призначений для контролю товщини бандажа на локомотивах, а також дозволяє контролювати такий параметр, як місцеве або загальне збільшення ширини е, бандажу. Він складається з вертикальної штанги, горизонтальної штанги, вимірювальної ніжки, вимірювального упору і двох вимірювальних вікон. В самому низу вертикальної ніжки маємо гак. Маємо гак, який ми зачеплюємо за буртик задньої неробочої поверхні бандажу. І два упори. Ось вони розташовані. Саме ними ми притискаємо шаблон до задньої внутрішньої неробочої поверхні бандажу. Після чого ми маємо обов'язково виставити віконце на горизонтальній штанзі на позначку сімдесят. Що таке сімдесят? сімдесят міліметрів від задньої неробочої поверхні – це ровно відстань до центру поверхні круга кочення колісної пари. І коли ми це виставили, то вертикальний двіжок починаємо рухати до того моменту, поки сама ніжка не упреться у поверхню кочення. У другій частині відео ми це з вами зробимо. Вертикальний же е, упор, який ми маємо, призначений для контролю місцевого або загального уширення бандажу. У другій частині ми переглянемо, як це робити. Поруч із ним знаходиться ще один шаблон, і це вже товщиномір вагонний. Як бачите, ви також маєте внизу вертикального движку, також маєте гачок для зачеплення. Маємо вертикальну штангу, маємо горизонтальну штангу і тільки одну вимірювальну ніжку. Не маємо, на відміну від товщиноміра локомотивного, не маємо спеціальної вимірювальної ніжки, тому що такий шаблон не дозволяє контролювати місцеве або загальне збільшення ширини. Перше віконце на горизонтальній штанзі також має рисочку. Ми також її базуємо таким чином, щоб наша з вами рисочка співпала точно з позначкою сімдесят міліметрів. Давайте зараз ми її збазуємо. Ось вона є. І зажимаємо за допомогою стопора. Після того, як ми виставили вимірювальну ніжку, так само за допомогою вертикальної штанги будемо опускати нашу із вами вимірювальну ніжку, що дозволить проконтролювати товщину обода суцільно катаного колеса для вантажного вагону.
Поруч із ними знаходиться ще один шаблон. Він називається абсолютний шаблон. Абсолютний шаблон має спеціальну ручку, тримаючи за яку ми можемо з вами цей шаблон використовувати. На вертикальній ніжці ми маємо з вами упор, який щільно притискаємо до внутрішньої неробочої поверхні колеса. А в верхній частині маємо ще два упори, якими ми встановлюємо даний шаблон на вершину гребеня. З однієї сторони шаблону розміщуються два сухарі, які рухаються на рухомій рамці. Цю рухому рамку необхідно встановити відповідно по рисках. Це дозволить збазувати вимірювальну ніжку рівно на відстані сімдесят міліметрів від неробочої внутрішньої поверхні. Це дозволить поставити ніжку рівно на поверхню кочення. На одному з сухарів знаходиться шкала, це так звана шкала Ноніус. На самому ж движку, двигунцю, ми можемо бачити, що у нас знаходиться з вами ще одна вимірювальна шкала. Це дозволяє виміряти прокат по кругу кочення або, як ми бачили на наших попередніх відео, навіть виміряти глибину повзуна з точністю до нуль цілих одна десята міліметра в залежності від співпадіння насічок на шкалі Ноніус. З іншої сторони нашого шаблону ми бачимо вже горизонтальний бігунець, горизонтальний бігунець і сухарі з позначками на горизонталі. Ось цей горизонтальний бігунець дозволяє проконтролювати товщину гребеня, але товщину гребеня на висоті двадцять вісім міліметрів, бо між цією і цією нижньою точкою розміщується рівно двадцять вісім міліметрів і використовується для контролю товщини гребеня на тяговому рухомому складі. Для вагонів, для контролю товщини гребеня маємо спеціальний виріз. Ось він знаходиться. Ми бачимо з вами ширина двадцять п'ять міліметрів, висота вісімнадцять міліметрів. Ця висота вісімнадцять міліметрів на двадцять п'ять шириною дозволяє проконтролювати швидко товщину гребеня на висоті вісімнадцять міліметрів від вершини, яка має бути не менше ніж двадцять п'ять міліметрів для вантажних вагонів. За допомогою ось цього вирізу можна швидко проконтролювати, а за допомогою бігунця виміряти, тому що ми отримаємо точне значення розміру. Третій шаблон, який ми з вами бачимо, виглядає ось таким чином. Це шаблон контроля підрізу гребеня. Він складається з вертикальної та горизонтальної ніжки. На вертикальній ніжці ми бачимо два упори, які ми щільно притискаємо до внутрішньої неробочої поверхні а, колі-, колеса, а на горизонтальному движку ми бачимо з вами спеціальну вимірювальну ніжку. Ця ніжка має на висоті вісімнадцять міліметрів від поверхні кочення, тобто від низу вісімнадцять міліметрів. Пам'ятаємо, що для гребеня на висоті вісімнадцять міліметрів від вершини міряється, а для підрізу гребеня вісімнадцять від поверхні кочення, тобто від низу. Маємо позначку вісімнадцять міліметрів і спеціальну форму вимірювальної ніжки. За допомогою цієї ніжки, а точніше наявності або відсутності зазору між ніжкою і гребенем, ми можемо, е, судити про наявність або відсутність небезпечної форми гребеня. А тепер давайте перейдемо до елементу колісної пари і перевіримо, як користуватися цими шаблонами. Отже, перший шаблон, яким ми, е, будемо користуватися, це товщиномір локомотивний. Давайте подивимось, як його базувати. По-перше, маємо гачок. Гачок зачеплюємо за внутрішню неробочу поверхню. Ось, зверніть увагу, ми поставили його і зачепили. Далі встановлюємо вертикально і щільно притискаємо ось цими двома упорами до внутрішньої неробочої поверхні бандажу. Після чого опускаємо із вами нашу вимірювальну ніжку, фіксуємо її і дивимось. Товщина, товщина даного обода склала двадцять п'ять, навіть двадцять шість міліметрів. Тобто такий обід ще можна було б використовувати цілий міліметр запасу. Те саме ми можемо зробити за допомогою товщиноміра вагонного. Ось таким чином збазували його, опускаємо донизу, опускаємо донизу і закріплюємо. Можливо, зараз будуть розбіжності, я не пам'ятаю, ніжкою я попав на цей повзун чи ні, на вищерблену. І маємо з вами навіть більше тут потрапили. Ми маємо з вами для вагону, для вагону на ободі маємо товщину з вами сорок один міліметр, як бачимо. Чому такі великі різниці? Чому такі великі різниці? Тому що для локомотива, для локомотива бандажі є окремим елементом колісної пари, і тому товщина в них зовсім по-іншому виміряється. Тому слід зауважити, що є вагонний і є локомотивний товщиномір, вони різні. Коли говоримо з вами про наступний шаблон, шаблон абсолютний, ми маємо його так само збазувати, так само збазувати, щільно притискаємо його і опускаємо таким чином, щоб наші упори торкнулися у нас з вами а, вершини гребеня. Щойно ми його розмістили, вертикальним движком можемо заміряти прокат по кругу кочення. І він у нас, я би сказав, Складає цілих нуль цілих три десятих міліметра. Яким чином ми це дізналися? Бачимо, що перша рисочка трошечки не співпадає, а от навіть нуль цілих два десятих міліметра, а от друга за номером рисочка повністю співпадає на сухарі і на бігунці. Це означає нуль цілих два десятих міліметра. Коли ми поставимо з вами шаблон і горизонтальним двигунцем присунемо, прирухаємо, присунемо його до а, гребеня. Так, трошечки нецензурних фраз пішло. Отже, щойно ми його торкнулися робочої поверхні гребеня. Давайте збоку станемо. Ось ми беремо бігунець і ось таким чином ми його торкнулися. То на горизонтальному бігунці ми бачимо, що товщина гребеня склала двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять міліметрів. Як же тоді ми будемо контролювати швидко? За допомогою виріза. Якщо ми поставимо ось таким чином, ось таким чином, ми можемо бачити, що між гребенем, між гребенем і шаблоном немає зазору. Отже, на висоті вісімнадцять міліметрів від вершини ширина гребеня менше двадцяти п'яти міліметрів. Як бачите, наші цифри підтвердились. Якби товщина була достатньою, то тоді наш шаблон базувався би таким чином, що не було би торкання між гребенем і самим шаблоном. Але цей гребень бракуємо. Тепер наступне, коли ми використали цей шаблон, використаємо останній. Цей шаблон називається контроль підрізу гребеня. Ми його встановлюємо ось таким от чином. Знову ж таки, щільно притискаємо його до задньої неробочої поверхні, щоб ніжка вперлася у поверхню кочення. І рухаємо його до нашого гребеня. Після чого дивимось, чи є зазор між ніжкою і гребенем. Бачимо, що в нашому випадку ніжка не торкається гребеня, а отже між ними є зазор. В такому випадку це означає, що форма гребеня безпечна. Якби зазору на висоті вісімнадцять міліметрів від поверхні кочення не було, це означало би небезпечну форму гребеня, а отже неможливість використання цієї колісної пари. Ну а ми не забуваємо обов'язково поставити лайк цьому відео, прокоментувати його і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Слава Україні!